Пленарне засідання вісімнадцятої сесії Радехівської міської ради сьомого скликання, яке відбулося двадцять третього лютого, було насиченим і за кількістю запропонованих до обговорення питань, і за їх змістовним наповненням, та вимагало від міських обранців кількагодинної копіткої роботи. І хоча попередньо всі питання були детально обговорені на засіданнях постійних депутатських комісій, та все ж під час обговорення деяких з них у сесійній залі виникали дискусії. Спочатку міський голова Степан Коханчук надав слово голові міської виборної комісії Наталії Остапчук, яка зачитала протокол засідання виборчої комісії про припинення дії депутатського мандата, виданого депутату міської ради від об'єднання «Самопоміч» Надії Степанівні Джаз у зв'язку з поданою нею заявою.
Відповідно до статті дев'яностої Закону України про місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцятого року Радехівська міська виборча комісія постановляє визнати обраним і зареєструвати наступного за черговістю кандидата в депутати Вітюка Андрія Васильовича та видати тимчасове посвідчення депутата Радехівської міської ради.
Новообраний депутат міської ради Андрій Васильович Вітюк прийняв присягу депутата.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, обстоювати їх права та свободи. Присягаю додержуватись Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста, виконувати свої обов'язки в інтересах міської територіальної громади.
Наші вітання, ми приймаємо тебе до наших лав і бажаємо тобі плідної праці на благо міста.
Під час обговорення порядку денного були враховані пропозиції депутатів Ігоря Крета та Андрія Макара, а також пропозицію міського голови Степана Коханчука обговорити питання про включення Андрія Романовича Наконечного до складу виконавчого комітету. До сесії зі зверненнями про недопустимість ведення торговельно-економічних відносин з представниками так званих Д Н Р і Л Н Р, які діють на окупованих територіях Донецької і Луганської областей, та визнання тимчасової окупації території України Російською Федерацією, звернулися керівники депутатських фракцій «Укроп», Українське об'єднання патріотів Павло Кудринський та об'єднання «Самопоміч» Ігор Крет.
На законодавчому рівні вжити заходів щодо посилення контролю за переміщенням осіб через тимчасово окуповану територію України, провести масштабне розслідування щодо надання дозволів на оптове постачання продукції з окупованого Донбасу на територію України, Встановити мораторій на ввезення вантажів товарів на тимчасово окуповану територію України та ввезення вантажів товарів з неї, за винятком гуманітарних вантажів товарів, які ввозяться на тимчасово окуповану територію України під контролем спеціально делегованих представників Організації з безпеки та співробітництва Європі або за участю Міжнародного комітету Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Припинити переслідування ветеранів добровольчих батальйонів, які розпочали блокаду торгівлі з терористами в Луганській і Донецькій областях.
Ми, депутати Радехівської міської ради, висловлюємо глибоку занепокоєність з приводу відсутності державної політики щодо фактично окупованої території частини Донеччини та Луганщини. Внаслідок відсутності чіткої політики стали можливими торгівля з окупантом, яка здешевлює окупацію країні-окупанту. Закликаючи світ посилити санкції проти Росії, Україна не має права торгувати з вбивцями наших людей. Фінансування підприємств на окупованій території, які працюють виключно з дозволу окупаційної влади, незалежно від місця реєстрації підприємств, бо контролювати будь-що на окупованій території може лише окупант. Невизнання відповідальності Росії за розпочату війну проти мирної України, оскільки протягом трьох років не визнана окупація, а Росія зникає з офіційних документів уряду України як джерело війни. Більше того, затверджений одинадцятого нуль першого сімнадцятого року розпорядженням уряду план заходів, спрямованих на реалізацію деяких засад державної і внутрішньої політики щодо окремих районів Донецької та Луганської областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, передбачає фінансування підприємств на окупованих територіях. Така політика держави викликає обурення людей, проявом якого стала блокада добровольцями торгівлі з окупованими територіями. Люди, які в чотирнадцятому році захистили державу, що не мала спроможності захистити себе і своїх людей, через три роки війни знову виконують функцію держави та зупиняють ганебну торгівлю з окупантом, яка збагачує олігархів по обидва боки від передової та допомагає Росії фінансувати окупацію. З огляду на це звертаємося до Верховної Ради України з закликом визнати Росію окупантом та заборонити торгівлю з тимчасово окупованими територіями на рівні закону України.
Заслухавши звернення керівників депутатських фракцій «Укроп», Українське об'єднання патріотів Павла Кудринського та об'єднання «Самопоміч» Ігоря Крета, депутати одноголосно їх підтримали. З інформацією про виконання бюджету Радехівської міської ради за дві тисячі шістнадцятий рік перед присутніми у сесійній залі виступила керівник фінансово-господарського відділу міської ради Любов Яремко.
Ради поступило дев'ятнадцять мільйонів двісті дев'яносто вісім тисяч триста вісімдесят гривень при запланованих шістнадцять мільйонів триста тридцять шість п'ятсот дев'яносто три гривні. У нас е, відсоток виконання планових показників становить сто вісімнадцять цілих тринадцять В тому числі по загальному фонду при плані чотирнадцять мільйонів вісім тисяч сто дев'яносто три гривні, фактично одержано шістнадцять мільйонів шістсот шістдесят дві тисячі вісімсот п'ятдесят три гривні. По спеціальному фонду при плані два мільйони триста двадцять вісім тисяч чотириста гривень одержано доходів два мільйони шістсот тридцять п'ять п'ятсот двадцять сім гривень, що становить сто тринадцять цілих дві десятих відсотка виконання плану.
На пленарному засіданні сесії також було затверджено ряд програм, в тому числі програму економічного та соціального розвитку міста Радехова на дві тисячі сімнадцятий рік. Під час обговорення питання про продовження дії договору оренди земельної ділянки з ПРАТ «Еталон» та внесення змін до нього, міський голова Степан Коханчук ознайомив депутатів з проектом реконструкції приміщення та території автостанції і зауважив, що міська рада має намір контролювати дотримання орендарем всіх умов договору оренди земельної ділянки. В ході обговорення цього питання депутати прийняли рішення продовжити дію договору оренди земельної ділянки з ПРАТ «Еталон» та на час реконструкції і добудови встановити орендну плату за землю в розмірі три відсотки з коефіцієнтом один. Ця пільга надається орендареві на один рік. У Різному депутат Руслана Мулявка ознайомила присутніх у сесійній залі з протоколом засідання комісії, яка була створена на вимогу депутата Петра Ковальського минулого пленарного засідання та займалася вивченням законності проведення відкритого конкурсу з визначення переможця на кращу архітектурно-містобудівну концепцію організації центральної частини міста Радехова. На цьому пленарне засідання вісімнадцятої сесії Радехівської міської ради сьомого скликання завершило свою роботу.